Оце, шановні, бивший хлібзавод Добровеличковський, який давав прибуток, хороший хліб пекли. Тепер що від нього сталося? Це вход.
Вхід завалений мусором.
Оце на вході що робиться. Ну, звісно, керівництво нашого району сюди не доходить. Може, що тільки мусор може викинути, приїхати. А так вони сидять в чистих кабінетах з євроремонтом. Ну і, естественно, наслаждаються жизнью. Оце,
Щас, скажи, зайдемо безпосередньо.
шановні, дивіться, як ми живемо. Оце що тут робиться ось. Плити. Ну, це, можна сказати, бивше здання нашого хлібзавода. Так що у нас тут в Добровеличківці свій Слов'янськ. Тут і бомбить не треба.
Ти в кадр не бери. Кажи, заходимо всередину.
Дивіться, і війни не треба. Слов'янськ, Донецьк. Там, мені кажеться, менше розрушень, ніж у нас тут, в Добровеличковці, в мирне время. Бардак повний. Це наш хлібзавод. Був. Був. Хліб прекрасний пекли. Люди приїжджали з сел, хвалили. Такий хлібчик був. Оце тут за цими кущами колись була кондитерська. Все новеньке було оборудовання, все. Зробили новесеньке. І овочна база. Зараз тут нема нічого. Одні кущі.
Там он заїзд, бачиш? Заїзд і мусор завозить.
Оце заїзд. Тут колись був, ворот немає. Тепер ось кидають мусор. Всі, хто хоче.
Знімай, та я куди.
Це територія нашого бившого хлібзавода. Оце, шановні, у нас колись тут був колбасний цех, коптільня була. І оце що з нього сталося. Це вход був колись. Це здання колись було. Дивіться, що тут робиться. Наше керівництво району радується, що кущами позаростало. Що не видно так.
І, естественно, як завжди, мусорки. Мусорки, мусорки, мусорки. По всьому районі. Що робиться? А це все, що тут робиться. Саме з цим мусором хочемо в Євросоюз. Це ми їдемо по главній дорогі, по Кірова. Оце, шановні, у нас дитяча площадка. Дивіться. Свіженька. Несколько лет як зробили. Дивіться, що робиться.
Бур'янами процвітає.
Оце у нас тут держадміністрація напротив оцієї дороги. І селищна рада. Оце ми так їздимо, живемо, їздимо.
А це фасад приміщення АТП 13540, так би мовити, лице цього підприємства. Колись було тут дуже гарно, і за тими часами є певна ностальгія. Ну, ламать не строїть, ламать додумалися, збудувати дуже тяжко. І, до речі, жодної альтернативи на рахунок перевезення людей із населених пунктів в ті самі базарні дні поки що не запропоновано. Мережа автобусів не працює. Є певні приватні послуги таксі, є певні приватні послуги автобусів, але налагодженої мережі, постійної, стабільної в нашому районі поки що немає.
Шановні жителі Добровеличківки, зверніть увагу, це колишнє приміщення сільгоспуправління. Приміщення досить гарне, але ви бачите, що за роки нашої незалежності, за 23 роки бездіяльності наших чиновників з ним стало. І це в той час, коли в Добровеличківці нема зацікавленості в приїзді нових молодих спеціалістів, тому що нема житла. Можна було б як альтернативу це приміщення обладнати під квартири, і люди б їхали б і працювали б. Але ні, воно стоїть, стоїть уже без вікон, без дверей. Саме краще розібрати. І нікому до цього діла немає. А це будівлі колишньої райагротехніки. Тут був міцний автопарк, близько 200 машин, які надавали послуги з перевезення нашим сільгосппідприємствам. І довгий час райагротехніка була занедбана. Але дякуючи тому, що є в нашому районі гарні господарі, це приміщення куплене. Зараз на території тут працює хлібокомбінат, який випікає хліб для всього району. Дуже смачний, до речі. Тут зроблені дуже гарні грядки, тут працюють багато людей, отримують заробітні плати, створені робочі місця. А це приміщення ФГ «Неофіти». Це якраз яскравий приклад доброго господаря, коли сільгосппідприємство має при собі ще й переробні підприємства, хлібокомбінат, має магазин, де продає свою продукцію. Це те, що для нашого сільськогосподарського району потрібно. І виробництво, і переробка. Це те, куди треба гроші вкладати. Кажи, коли є надія на відродження нашого району. Є надія, що такі свідомі люди і допоможуть нашому району бути квітучим, що сюди буде молодь повертатися, тут будуть робочі місця.
Це наша дорога.
Ще.
Це наша дорога. Коло сільгосптехніки дорога. Ззаді сільгосптехніки. Да. Оце об'їзна дорога наша. Це ми зараз по
Повернути.
Як проїхати?
Угу. А більше всього, що польового не треба.
Яма до ями.
Запись.
Цікаво, яка відстань від ями до ями? Від
Громче.
Люди Війна наші повороти. Чи безпечні вони для їзди машинами, мопедами, велосипедами? Саме найкраще сільські дороги в наших умовах. Вони набагато безпечніші. А це колишня котельна, яка обігрівала лікарню і всі будинки, які були. Ну, на даний час не потрібно обігрівати, краще кожен хай сам собі вугілля заготовляє і витрачає надлишок, чим економію енергозберігаючі технології можна було відбудувати, ну краще всього полишити, хай собі руйнує. Склади колишнього ВАТ «Райагрохім». Сказати, що нам не потрібна продукція хімічної промисловості, це просто смішно. В сільськогосподарському районі завжди потрібна хімія, тому що це і гербіциди, це обробка, це збирання, це садіння. Але виявляється, що зараз в Добровеличківському районі краще зруйнувати, зробити цегельні склади з вугіллям і руйнувати далі магазини, архіви і так далі. Ну, дякувати і за це, що не геть повністю зруйнована. Але мати таке потужне підприємство, як Райагрохім, і його полишити, зруйнувати і потім давати комусь заробити, щоб податки сплачувалися в інші регіони, це можна взагалі не задумуватися. У нас все само по собі руйнується, і тільки завдяки людям енергійним і добрим господарям, можливо, колись відбудується.
Ми щас.
Без вікон, без дверей, незрозумілі приміщення. Один із самих небезпечних поворотів Добровеличківці. І він ніяк не проглядається з усіх боків. Тут треба, щоб була відкрита місцина, щоб люди в аварії не потрапляли. А він у нас мало того, що в ямах, та ще й не проглядається, тому що зроблені магазини.
Оце, шановні, ми зараз повертаємо з вулиці Леніна на вулицю Павлова, яка года 2-3 назад була ремонтована, як будто би ремонтована, в кавичках. Подивіться, що тут робиться.
Правильно все виробляється. Так можна все життя витрачати.